Про рекрутинг в групу Вагнера, ситуацію на Херсонщині з наступом ЗСУ, а також про те, коли закінчиться війна, ми говоримо з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, дякую велике, що приєдналися. Хочу почати з того, що останні тижні Росія дедалі менше покладається на свою, так би мовити, армію і погрожує Україні то терористичними атаками на енергетичну інфраструктуру, то намагається звинуватити нас в тому, що ми готуємо брудну бомбу. Російське командування, воно говорить про складну ситуацію на фронті. Ви аналізували, чому вони так роблять і до чого це може призвести?
Ну, знаєте, тут я б виділив наступні аспекти в цьому всьому. Ясно, що ми маємо справу з інформаційно-психологічною операцією, яка має на меті, перш за все, відволікти громадську думку населення, яке проживає на території Російської Федерації, від негараздів на фронті. По-друге, створити певні передумови для того, щоб, можливо, десь хтось, як вони вважають, дасть слабину і почне примушувати Україну до переговорів. І це пов'язано з третім моментом, тому що не треба забувати, що Росія готує все ж таки підрозділи. Ми можемо їх оцінювати як дуже низько підготовлені, низько підготовлені і так далі, і тому подібне, але це будуть підрозділи. І для Росії зараз критично важливо виграти час, тобто створивши таку, ну, якщо хочете, інформаційну, вибачте, димову завісу, для того, щоб виграти час, якось зупинити в будь-який спосіб просування українських військ, зменшити тиск на себе з фронту і мати змогу передислокувати, відправити резерви на фронт для їхніх подальших дій. Про що вони, власне, і не дуже ховаються, вони про це говорять, що нам треба виграти час, нам треба перетерпіти. І цей елемент, тобто оці от заяви про брудну бомбу, так і так далі, тому подібне, це просто один із елементів їхньої такої гібридної стратегії.
Угу. Знову ж таки про підрозділи, про наступ. Раніше ми спостерігали з проби наступу росіян, останнім часом ми спостерігаємо за контрнаступ, якщо можна так, за наступами ЗСУ. Українські військові звільняють по кілька населених пунктів за день і просуваються на десятки кілометрів, умовно кажучи. А росіяни можуть витрачати тижні на взяття одного села і так по колу. А з чим, на вашу думку, це пов'язано? З кількістю військових чи з облаштуванням кількох ліній оборони?
Ну, дивіться. Перш за все, треба розуміти, що росіяни протягом останніх, якщо я не помиляюся, 3, навіть 4 місяців мають можливість здійснювати якісь наступальні дії тільки на одному напрямку, на Донецькому, на Донбаському напрямку, якщо бути точним. І на інших напрямках Росія продвинулася рівно настільки, наскільки вона спромоглася просунутися внаслідок раптового такого неочікуваного удару. І все, на цьому вони зупинилися, тому що концентрації їхніх військ і щільності бойових порядків просто не вистачало для ведення будь-яких наступальних дій. Плюс треба розуміти, що Росія, вона залишається, російська військова наука, якщо хочете, оперативне мистецтво, воно залишається на позиціях середини минулого століття з деякими такими невеликими косметичними правками, але по суті своїй таке ж саме, що робить їх абсолютно передбачуваними, і в зв'язку з тим абсолютно зрозумілим є той факт, що вони просто неспроможні здійснювати наступ в умовах, коли противник активно їм протидіє. Вони, вибачте, не вміють цього робити, тому що за всю свою історію російська армія вчилася воювати виключно з слабо озброєними підрозділами або групами озброєних осіб, маючи на увазі чи то Чечня, чи то Сірія, Лівія, тобто там, де вони проводили операції. І в зв'язку з тим, ну, вони просто не мають досвіду проведення таких операцій, якщо можна так сказати, і тому вони діють в своїй звичній манері. Тобто вони наступають тільки там, де задача їм поставлена і де зосереджені ресурси, які дозволяють їм здійснювати такий наступ. І саме з цим пов'язана ситуація, що вони, використовуючи так звані екстенсивні методи ведення війни, не досягають успіху там, де українська армія, ну, несподівано для росіян, отримує перемоги.
Ну, ви частково відповіли на питання, тобто це фактично така радянська вертикально інтегрована структура. Ну от зараз найскладніша ситуація навколо Бахмуту. У росіян там здебільшого, наскільки я розумію, можливо, неправильно, виправте, якщо ні, то там ПВК Вагнера здебільшого. Як так сталося, що фактично це приватна військова компанія зараз ледь не найбільш боєздатний підрозділ усіх російських сил?
Ну, ви знаєте, відносно її боєздатності я б не був настільки впевнений, тому що по суті своїй, якщо препарувати це питання, то треба розділяти ПВК «Вагнер» на два основні компоненти. Це власна компанія «Вагнер» і є спеціальна компанія «Ліга». «Ліга» – це компанія так само, ну, скажімо так, в концерні «Вагнера», «Вагнер», яка має найбільш досвідчений персонал з досвідом ведення бойових дій, і вони використовуються для проведення спеціальних операцій. І знаєте, тут ми маємо, власне, справу з тим, що саме вагнерівці, як це дивно не звучить, вони являють собою трошки інший формат російських збройних сил. Тобто це люди, які розуміють, що таке гроші, і за ті гроші вони відповідно працюють.
Але то, що ми спостерігаємо з вами, тут, на моє переконання, підкреслюю, це моя особиста думка, коли йдеться про Бахмут, зокрема, то тут йдеться про перерозподіл фінансових потоків. Адже Вагнер або Пригожин, якщо бути так більш коректним, він таким чином намагається показати кремлівському керівництву, що вони дійсно спроможні щось робити, а якщо вони дійсно щось спроможні зробити, будьте добрі, нам за це заплатіть. Ну, не нам, а, власне, Пригожину. Тобто йде питання про перерозподіл тих ресурсів, які поступають з російського бюджету на ведення війни. Тобто вони просто банально, на моє переконання, воюють за більшу частину того фінансового пирога або матеріального пирога, який зараз використовується для ведення війни. Крім того, щодо боєздатності, ну, вибачте, якщо вони залучають по всій країні людей абсолютно різного формату, ну, то треба розуміти, що для нормальної бойової підготовки потрібні місяці підготовки. А тут ми бачимо інтенсивні атаки, які не припиняються щодня, намагаючись просунутися. Тобто, очевидно, що ми маємо ситуацію, коли ворог застосовує всі доступні ресурси, не особливо переймаючись їхньою боєздатністю. І так само, як і ми говорили попередньо, вони використовують екстенсивні способи ведення війни, тобто масовані атаки з метою забезпечити який-небудь успіх. Ну і на додаток до того, знаєте, якщо ми говоримо вже про той аспект, що вагнерівці рекрутують засуджених, ну, знаєте, справа в тім, що треба просто розуміти, що таке засуджені.
Угу.
Ми чомусь вже, як люди, які, ну, мало з цим стикалися і жили трошки на базі американських фільмів, призвичаїлися бачити засуджених таких накачаних мужиків там і так далі, і тому подібне. В Росії це абсолютно протилежна ситуація. Людина, яка пройшла через систему ГУЛАГу, тому що її ніхто не відміняв в Російській Федерації, є фізично знесилена людина і морально знесилена людина. Тобто це просто, ну, біоматеріал, який дуже важко розглядати у якості повноцінного бійця, який може бути і мотивованим, і підготовленим фізично, і морально. Таким чином, Вагнер має фактично безмежні можливості, тому що він пропонує гірше серед найгіршого і таким чином рекрутує цей біоматеріал з російських тюрем. Але якість цього біоматеріалу, вона, ну, не то, що я не маю права казати, залишає бажати кращого, вона не може бути високою.
Ну, тобто тут фактично різниця тільки в, так би мовити, мотивації і в грошах.
Угу.
Тут ми маємо, знаєте, приватну контору, яка отримує гроші і якісь бонуси, тільки якщо вона зробить свою роботу.
Так.
Не йдеться так, як в Росії, що вони воюють до останнього солдата. Тут все ж таки є такий бізнесовий інтерес, якщо в даному випадку можна говорити про бізнесовий інтерес, і саме з цим ми маємо справу на сьогоднішній момент.
Угу. Пане Сергію, ще хочу запитати ще один напрямок важких боїв в західній околиці Донецька від Авдіївки до Мар'їнки. Наскільки важливими є ці населені пункти для ЗСУ з точки зору подальшої війни і потенційної деокупації, на вашу думку?
Знаєте, Авдіївка і Мар'їнка, їх не можна розглядати в одному контексті, тому що Авдіївка виконує надзвичайно важливу функцію, функцію нависання і фактично кинджала, приставленого до горла Донецька, якщо ми можемо такі метафори використовувати.
Угу.
І Авдіївка є укріпленим районом на сьогоднішній день. Ви бачите, що противник практично не здійснює фронтальні атаки, вони намагаються Авдіївку обійти, оточити і, перш за все, вирішити кричущу проблему для себе, позбавити цього себе постійного тиску з боку Сил оборони України на Авдіївському напрямку, тобто відтіснити наші підрозділи від Авдіївки як населеного пункту. А з Мар'їнкою ситуація трошки інша. Мар'їнка, вона прикриває надзвичайно важливий об'єкт Курахівську ТЕС. Тобто тут йдеться вже не просто про відтіснення наших підрозділів від локацій, наближених до Донецька, а так само здобуття певних преференцій з метою покращити, ну, своє інфраструктурне забезпечення і забезпечення електроенергії, теплової енергії. Тому тут йдеться більше про боротьбу за певні, ну не то що певні, а конкретні об'єкти, які знаходяться на території, яка контролюється Україною.
Угу. Зрозуміло. І щодо ситуації на Херсонщині, очевидно, що це найбільш географічно нестабільна та невигідна для росіян територія, і за усіма правилами вони б мали покинути правий берег, але вони туди перекинули купу військових і техніки, і там так само оборона. А на початку жовтня українські військові прорвали її на півночі Херсонщині вздовж Дніпра і змусили росіян відступити зі значної території. Скажіть, будь ласка, куди вони відступили і чи зіграє їм на руку скорочення фронту?
Ну, знаєте, перш за все, я б не дуже погодився з тою тезою, що це з військової точки зору зовсім невигідна позиція. Так, з точки зору відкритості простору, з точки зору рівнинної місцевості, з точки зору там інших аспектів і необхідності утримання великої ділянки фронту, це може розглядатися як така, знаєте, невдала позиція. Але якщо ми додаємо сюди специфіку теренів, на яких ведуться бойові дії, то й великої кількості зрошувальних каналів, які противник навчився використовувати, підготовку лінії оборони, які їм необхідні для утримання цієї території, то тут ми переходимо до такого політичного, більш політичного або стратегічного аспекту, і ми, і росіяни це дуже добре розуміємо. А саме йдеться про те, що для противника залишити цю територію фактично означає розпрощатися з ідеєю захоплення України взагалі. Тому що я не знаю, які потрібні будуть ресурси їм для того, щоб здійснювати подальші наступи, але якщо вони втратять цей Херсонський плацдарм, то стратегічна мета Росії просунутися в район Миколаєва, Одеси і вийти на кордони Молдови, там завершити цей цикл і відтіснити Україну від моря, що у значній мірі послабить наші з вами позиції, ця мета залишається. І до тих пір, поки вони чіпляються за той берег, в них ще є надія якось там втриматися. Це те, що треба розуміти. Так само для нас цей напрямок надзвичайно важливий, тому що, як ми вже з вами домовилися, я маю надію, противник у разі відступу просто буде позбавлений однієї з основної, виконання однієї з основних своїх стратегічних завдань, а Україна з виходом на узбережжя Дніпра отримує всі переваги, які дозволяють їм вже, українським силам оборони, вже серйозно задуматися над визволенням лівобережної Херсонщини і Запорізької області і виходу на узбережжя Азовського моря, що зведе абсолютно на нівець всі потуги, які були здійснені Росією протягом останніх 8 років щодо створення непотопляємого авіаносця під назвою Крим. Тобто Крим із такої потужної військової бази перетворюється в острів, який буде більше нагадувати мішенне поле українських вогневих засобів, аніж реальну фортецю або військову базу російської армії на сьогоднішній день. Тому росіяни будуть відчайдушно чіплятися за всі можливості, щоб залишитися на Херсонщині, маючи на меті протриматися до тих пір, як вони думають, коли вже свіжо сформовані підрозділи прийдуть і дозабезпечать, ну, тобто посилять їхню оборону на цьому напрямку. Тому ситуація там досить складна, і тому що обидві сторони зацікавлені, конче зацікавлені у перемозі.
Одразу хочу кілька уточнень. Міністр оборони України Олексій Резніков в свіжому інтерв'ю сказав, що він вважає, що росіяни тікатимуть з Херсона, бо для них ризиковано залишатися окремо на різних берегах Дніпра і що залишатися до вуличних боїв їм невигідно. Чи ви поділяєте цю думку?
Знаєте, частково, ще раз кажу, є об'єктивні реалії, вірніше, є потреби і послідовність дій військових, яка є абсолютно передбачувана. І є політичні вимоги для того, щоб якось виконати певні завдання, і вони не завжди співпадають, військові і політичні цілі цієї операції. Що стосується вуличних боїв в Херсоні, ви знаєте, саме росіяни, намагаються нас, як вони думають, намагаються втягнути нас в ці вуличні бої. Але тут я маю погодитися з паном міністром ось в якому сенсі. Як ми вже з вами говорили, що Росія не мала досвіду війни проти реальної армії, така ж сама ситуація, власне, складається і в цьому випадку, тому що Росія ніколи за час свого існування, йдеться про період з 91-го року і до сьогоднішнього дня, ніколи не мала досвіду ведення оборонних боїв у місті. Так, вони мали досвід атак, і ми знаємо вже і долю Грозного, ми маємо долю Алеппо, яке було знищено, але оборонятися в місті – це зовсім інша філософія війни, яка потребує самостійності і маневру у прийнятті рішень.
Угу.
А як ми вже з вами говорили, жорстко структурована вертикаль російської командної структури навряд чи в цій перспективі сьогодні дозволить їм створити дійсно дієву систему оборони в Херсоні. І тому я можу погодитися з міністром оборони, що на сьогоднішній день Росії просто невигідно утримувати цей Херсон, це місто з військової точки зору. Як ситуація буде розвиватися, це вже інша трошки справа, тому що, знаєте, я завжди згадую у цьому контексті таке поняття, як військово-поліцейська операція, коли наші підрозділи не то що змушені, а виконуючи завдання по звільненню, будуть заходити до міста і производити операцію по зачистці. Тобто тут йдеться і про частковий спротив, і про вибивання снайперів, кулеметників і так далі, тому подібне. Це може зайняти час. І тут, ви знаєте, тут треба не забувати, що росіяни в тому числі розраховують на те, що велика кількість українських військ зайде до міста і вони почнуть його розстрілювати.
Угу.
Тобто місто стане таким собі новим символом російського терору, і і військових злочинів Російської Федерації. Як воно буде розвиватися ситуація, побачимо. Адже вже сьогодні очевидно, що росіяни не в змозі будуть, навіть якщо вони зараз захочуть, перекинути основну масу озброєння, бойової техніки і матеріальних засобів на лівий берег. Тому побачимо.
Угу. І ще одне уточнення. Олексій Резніков також згадав про погодні умови в контексті наступу. І росіяни в своїх телеграм-каналах теж дуже скаржилися на те, що авіація майже не працювала через складні погодні умови. Все ж таки, на вашу думку, наскільки дійсно сильно вплине погода кінця осені, початку зими на наступальний потенціал ЗСУ?
Наступальний потенціал Сил оборони України, це залежить від того, які операції ми будемо планувати.
Угу.
Звісно, для нас було б дуже добре, щоб погода нам сприяла і низька хмарність не дозволяла противнику широко застосовувати авіацію. Але треба забувати, що авіація так само є компонентом наступального угрупування військ, тобто складнощі будуть для нас. Звісно, ми більш маневрені, ми можемо собі дозволити переміщення, але специфіка, знов-таки, Херсонщини на тому напрямку – це розповсюджена, розгалуджена система зрошувальних каналів. І треба розуміти, що клімат Херсонщини, ну, трошки не такий, як, наприклад, на Чернігівщині. Тобто не слід сподіватися, що мороз скує все там, і ми зможемо маневрувати нашими бронетанковими підрозділами. Тому, знаєте, треба вже дуже уважно до того підходити, тому що кожна пора року має свої преференції, як для військ, що наступають, так і для військ, що обороняються, як для нас, так і для противника. І тут вже йдеться більше, якщо ми говоримо про війну 21 століття, про майстерність командирів і вправність військовослужбовців, які будуть проводити цю операцію.
Угу. І ви частково, відповідаючи на одне з питань, згадали Запорізький напрямок, в тому числі в контексті. На Запорізькому напрямку фактично з весни немає змін. На вашу думку, чому жодна зі сторін не намагається тут наступати? Тому що Херсонщина в пріоритеті, ну, для нас.
Ну, дивіться, якщо розглядати таку концепцію нашого наступу, давайте не забувати, об'єктивно Росія має все ж таки перевагу в силах та засобах.
Угу.
Ми можемо проводити операції, ми їх проводили, і харківський напрямок тому свідчення, проводячи маневрові дії. Але там характер місцевості був і залишається трошки іншим. Тут місцевість абсолютно відкрита, це степи.
Це степи, і на них, ну, любе переміщення буде засікатися. Ані ми, ані противник не має там чисельної переваги, ані ми, ані противник не мали поки що змоги зосередити там достатню кількість військ для того, щоб здійснити якісь широкомасштабні наступальні дії. Для нас, в принципі, це поки що і не є таким надзвичайно високим пріоритетом. Чому? Тому що без обмеження постачання з Криму розглядати всерйоз питання успішності операції на Запорізькому напрямку, по напрямку на Токмак, Мелітополь, на Бердянськ, от в цьому коридорі, ну, мабуть, було б не дуже правильно, тому що противник, маючи можливість постачання і зосередивши серйозні ресурси і запаси в Криму, мав би змогу відбивати наші наступи. Тому зараз Західна Херсонщина або правобережна Херсонщина, як ми її називаємо, є в пріоритеті, і вона є фактично ключем для подальшої наступальної операції. Адже якщо ми подивимося на карту, при зачищенні правого берега ми отримуємо можливість перекрити фактично канали постачання з Криму, і тоді дуже складною буде ситуація тих військ, яка діє в цьому, знаєте, в тому не то що коридорі, а в тому виступі, який утворився від течії Дніпра. Фактично ми отримуємо широкий фронт, на якому ми можемо знищувати противника, не сильно піддаючи ризику свої підрозділи. Знесилення цього угрупування противника створює передумови для нашого подальшого наступу, тому що забезпечувати можливі бойові дії, оперуючи базами не з Криму, а з російського напрямку, дуже накладно. Тобто гнати все це озброєння, резерви, пальне, боєприпаси через так званий сухопутний коридор від Ростова через Маріуполь далі сюди, в цю зону, ну, це досить складно, і ці поставки навряд чи забезпечать повноцінне ведення оборонної операції. Я вже мовчу про наступальну операцію. І саме тому Херсон, на моє переконання, є такою важливою ключовою позицією для того, щоб продовжувати наступ. А що стосується кількості військ, я ще раз підкреслюю, ну, об'єктивно ні ми, ні противник не мали змогу на такому широкому фронті скритно зосередити відповідну кількість військ.
Угу. Пане Сергію, ще хочу запитати, споглядаючи за ситуацію, чи, на вашу думку, чи здатні росіяни наявними у них зараз силами і засобами спромогтися на хоч якийсь успіх, наприклад, на захоплення якогось міста, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, тут треба з'ясувати, яке місто. Якщо ми звернемося до військової історії, починаючи з кінця Другої світової війни, жодне місто з населенням більше мільйона не було захоплено військовою силою. А українська війна вписала вже нову сторінку, і тепер ми знаємо, що Жодне місто з населенням навіть півмільйона і менше, такі як Чернігів і Суми, не може бути захоплено військовою силою, якої є в розпорядженні російської армії. Тому говорити про такі міста регіонального масштабу, ну, звісно, не приходиться, тому що навряд чи Росія зможе їх захопити. Що стосується якихось населених пунктів, таких як, наприклад, Сіверськ, або там, припустимо, та ж сама Авдіївка чи Бахмут, я б не був настільки переконаним, тому що, ви розумієте, коли Росія використовує тактику місячного ландшафту або місячного пейзажу, то вони можуть ризикнути великою кількістю своїх сил та засобів задля того тільки, щоб оголосити про якусь тактичну перемогу на якійсь ділянці. На сьогоднішній день, підкреслюю, це тільки на сьогоднішній день, вони таких сил не мають, але давайте не забувати, що мобілізація в Росії проходила, я не впевнений, що вона закінчилась, що дозволило їм рекрутувати приблизно до 200 тисяч військ. Звісно, що не всі ці війська будуть задіяні на українській війні, тому що їм треба прикривати інші напрямки, але досить значний контингент може бути зосереджений на україно-російській ділянці фронту.
Чи прогнозуєте ви відкриття так званого білоруського напрямку, тому що там теж дуже багато інсинуацій з цього приводу, там і говорили влітку про 100 тисяч солдатів з Північної Кореї, потім про білорусів і таке інше. Чи можуть вони спромогтися на це?
Відповідь так, треба розуміти, що Росія абсолютно реально розглядає північний напрямок як додатковий спосіб, якщо не перемоги у війні, то хоча б зменшення тиску на свої підрозділи, які оперують на інших фронтах, зокрема на Донецькому фронті та Південному напрямку. Тому, безумовно, знаєте, якщо брати виключно військову складову цього питання, то починаючи з травня місяця систематична підготовка щодо здійснення агресії проти України тривала і вона продовжується. Білоруський корпус, я би його так називав, тому що не можна їх називати окремо білоруською армією. Білоруський корпус російської армії, він проводить постійну підготовку і нарощує свої можливості. Звісно, що те можливості є досить обмеженими, але треба розуміти, що росіяни можуть посилювати цей корпус своїми додатковими підрозділами і створювати додаткову таку напруженість і загрозу щодо вторгнення з півночі. Там є декілька факторів, які, ну, якби лімітують ці можливості, зокрема географія і, зокрема, ненавченість або відсутність бойового досвіду у білоруських підрозділів. Але разом з тим не треба забувати, що кількість вона все ж таки за певних умов може вирішувати справу і таким чином виключити те, що білоруська територія може бути використана для відкриття нового фронту, ми не можемо. Ще раз повторюю, сумуючи ті фактори і ті дії, які були здійснені білоруськими де-факто керівниками, ми можемо говорити про те, що триває повномасштабна підготовка для здійснення такого вторгнення. Це не означає, що це вторгнення відбудеться, звісно, завтра або післязавтра, але така підготовка триває, і ми маємо бути максимально уважними і зосередженими щодо дій на білоруському напрямку.
І, пане Сергію, останнє питання. Українські західні експерти вважають, що війна так чи інакше завершиться до літа 23-го року. Це говорить голова ГУР Кирило Буданов, естонська розвідка, Нацбанк України будує свої економічні прогнози на припущенні, що всередині 23-го року бойові дії припиняться. Чи вірите ви в такий розвиток подій?
Знаєте, виходячи з мого аналізу ситуації, я, на жаль, не можу бути настільки впевненим в тому, що вона завершиться до літа 23-го року, тому що я б, знаєте, це не моя фраза, але я її дуже часто використовую. Росія не настільки сильна, як вона здається або здавалася, але вона не настільки слаба, як нам хочеться. І за цією хвилею мобілізації, хай буде 200 тисяч, може послідувати ще одна хвиля мобілізації. І тут не йдеться про мотивованість або про готовність, йдеться про кількість особового складу, яка може бути залучена. І з цим треба буде щось робити. Тому я не можу розділити настільки оптимістичні прогнози вказаних осіб і організацій. Тому для мене перспектива закінчення війни до літа наступного року виглядає трошки, як би сказати, непевно.
Оптимістично?
Непевно.
Напевно. А я використовую фразу «цей дощ надовго».
Ну, можна і так сказати. А моя бабця свого часу казала, що велика крижина довго тане. І це об'єктивна реалія.
Угу. Пане Сергію, я вам дуже дякую. Дякую, що ви до нас підключилися і гарного вам вечора, не дивлячись на тривогу, яка досі триває. Дякую. Щасти.